Всім привіт! Часте питання: чи зносить антибітум воск? Вчора я наніс на невеличку ділянку ось такий воск. Ось тут видно, де нанесено, а де ні, там брудно, там не брудно. Ось отак от. Наніс цей воск, він добу настоявся. Зараз візьму антибітум, нанесу його, почекаю, змию і подивимося, воск залишиться чи він знесеться. Попередньо я зараз помию цю ділянку від бруду, тому що сьогодні вже їздив. І подивимось, що з цього вийде. Помив дві фази. Давайте тепер я трішки побризкаю водою, щоб зрозуміти, де знаходиться віск та як він гідрофобить і працює взагалі. Я думаю, чітко видно ось цей квадрат. Зараз я знову підсушу, ось видно, воду скидає дуже добре. Зараз я підсушу цю ділянку, нанесу антибітум і подивимося. Підсушив поверхню, взяв антибітум, Тія, і наношу трішки на поверхню. Запшикав всю ділянку, де є віск, та трошки навколо. Чекаю пару хвилин, змиваю водою, мию ручним шампунем і перевіряємо. Антибітум попрацював 2 хвилини, тепер змиваємо звичайною водою. Після того, як змив антибітум, квадратик, де був нанесений віск, він ще так гідрофобить більше, ніж навколо. Але ми ще раз зараз перемиємо ручним шампунем, щоб не вводити себе в оману, і подивимося, що з цього вийде. Перемив ділянку та трошки навколо ручним шампунем і змиваємо то все. Ось я змив ручний шампунь і чітко бачу границі, де я наносив твердий віск. Зараз я ще підсушу і зробимо ще один тест водою. Підсушив поверхню, де є віск, і робимо контрольний тест. Бачу чітко, що там, де нанесений віск, то вода з себе скинулась. Але значно помітно, що гідрофоб все ж притупився. Тобто він є, але вже десь гідрофілить, десь трошки скинувся, десь трошки вже не так добре працює, але все одно віск працює. Які висновки я можу для себе зробити? Що антибітум все ж негативно впливає на віск. Але, по-перше, все залежить від того, який антибітум ви використовуєте. Антибітум є на різних основах, на цитрусових, спиртових і тому подібне. Їх там досить багато, і багато які впливають негативно на віск. Але, ще одне але. Залежить не тільки від того, який ви антибітум використовуєте, але й який віск у вас нанести. Вони є натуральні, синтетичні, гібридні і тому подібне. Вони також по-різному переносять антибітум. Якщо у вас є потреба помити антибітум, то я думаю, що то точно варто робити. Чому? Тому що антибітум негативно впливає на лакофарбове покриття, особливо якщо у вас білий автомобіль. Ви там через якийсь час його змиєте, і у вас можуть залишитися жовті плями, які вже ніяк не вивести. Моя рекомендація, якщо у вас весь автомобіль в бітумі, то, звісно, пшикайте весь. Але якщо у вас локально там декілька точок, візьміть якийсь маленький спонжик, якусь мікрофібру і локально пропрацюйте ці шматочки. Від того, що ви локально тут пропрацюєте, загальна картина роботи воску ніяк не зміниться. Це такі мої поради, такий невеличкий експеримент. Давайте ще раз контрольно подивимось, може щось змінилось. Трошки менше зробимо напор.
Ну, де є воск, воно гідрофобить краще, краще скидує воду. Все ж антибітум, цей антибітум, цей віск зараз він не зніс. Ще такий нюанс. Щойно після експерименту сушив цю ділянку, і що помітив, що ось тут є все ж чітка лінія, де я наносив віск, а де ні. На камеру, на жаль, її не видно. Ні просто так, ні під точечним світлом, ні під слабкішим світлом. Але ну, в житті дійсно видно, що віск все ж залишився. Він все ж надає блиск, він все ж надає глибину кольору, він все ж захищає поверхню від бруду. І, можливо, якщо помити, наприклад, кислотним шампунем, то гідрофоб повернеться. Тобто антибітум може зносити тільки гідрофоб, а не всі інші властивості, які надає віск. Адже віск – це не тільки про гідрофоб або про гідрофіл, це ще про захист, про блиск і тому подібне. Тому ще раз кажу, перевіряйте свій антибітум зі своїм воском, як він працює. На якомусь маленькій ділянці це не змінить загальну картину роботи віску, але ви будете знати, як працює ваш антибітум з вашим воском. Все ж я знайшов можливість, як то показати. Ось тут в мене на фібрі знежирювач ізопропіловий 70 на 30, я протираю і видно, де воск себе виділяє. Ось чітко видно границю, де віск ще є. Так само і тут.